Тетяна Виноградова волонтерить впродовж року. За цей час спільно з однодумцями закрили не один запит про допомогу від бійців. Сьогодні ж за свою працю жінка отримує почесну відзнаку від військовослужбовців однієї з хмельницьких частин.
Після загибелі Уберта Мрачковського ми почали розробляти проект муралу на Франка п'ятдесят п'ять. Саме з цього моменту ми почали співпрацювати. І коли почалася повномасштабна війна двадцять четвертого лютого, чітко розуміючи потреби хлопців, були задіяні всі дівчата, всі наші голови правління О С Б Б Хмельницької міської ра-, Хмельницької міської територіальної громади. Тим самим ми забезпечували потреби військової частини. Я, напевно, з дитинства така була і шукала змоги комусь допомогти. Ті, хто мене знає, батьки, друзі батьків завжди говорили, що незалежно від того, чи це тварина, чи це людина, чи це військовий, чи це просто внутрішньо переміщена особа, потреба в допомозі є, тому, в принципі, я завжди готова простягнути руку допомоги.
Пізнали силу волонтерства українці ще з дві тисячі чотирнадцятого. З того часу небайдужі почали гуртуватись. Виникли волонтерські громадські організації, об'єднання та фонди, серед таких і армія СОС Хмельницький.
Ми оголошуємо збори, є, є Фейсбук-сторінка наша, є інтернет-сторінка нашої організації. Так, в нас, ну, я скажу, дуже потужна організація, бо ми з чотирнадцятого року і дуже багато волонтерів є в нашій організації. Коли хлопці з передової телефонують, просять, ми виконуємо. І їх дякую, воно, воно саме найдорожче, що може бути.
Аліна Косарова, Володимир Паламар. Новини міста.